Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але на скорені сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла.
Друзі, всіх вітаю. Нарешті настав той час, коли я можу передати ключі нашому КАМАЗу.
Дякую. Нарешті. Ми дуже цього вже чекали. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї машинки. А особливо хочу подякувати Нікі Білоцерківській, Олі, подякувати Поляковій, Євгенію Чичваркіну, Володимиру Дюбелю, Легкій Світлані та благодійному фонду «Світлий». Всім дуже велике дякую за те, що зробили таку неймовірну штуку для нас. Це дуже велика ціль для нас, для вас. І це взагалі, в мене просто немає слів за цю машину. Я її обдивився. Вона дуже класна, вона дуже гарна. Тут можна і жити, і їздити нормально можна, і можна робити стабілізаційний пункт внутрі цієї машини. Машина, ну, просто огонь. Дякую вам від серця. Велике. Всім дякую. Слава Україні!